Вітаю вас, тринадцята у Києві. Час новин далі до вашої уваги. Антирекорд від початку року. За добу ворог обстріляв сто вісімнадцять населених пунктів у десяти областях України. І про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ нашої держави. Також окупанти вкотре атакували українські міста дронами. Сили протиповітряної оборони знищили вісімнадцять ударних безпілотників з двадцяти запущених і одну керовану авіаракету Х п'ятдесят дев'ять. Повідомили про це у повітряних силах. Росіяни завдали удару по об'єктах військової та критичної інфраструктури, запускали смертоносне залізяччя з Курської області і Приморсько-Ахтарська. Дрони вночі скерували росіяни на Полтавщину, поцілили в нафтопереробний завод в Кременчуці. Інформує про це військова адміністрація. Через влучання почалась пожежа, яку вогнеборці оперативно загасили. За попередніми даними, постраждалих немає, але без електрики залишились три населені пункти регіону. Є загиблі й поранені. Харківщина потерпала від ворожих ударів минулої доби. Окупанти били по цивільних з артилерії, мінометів і завдавали авіаційних ударів. Про це повідомляє чільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Усього обстріляли більш як двадцять п'ять населених пунктів області. В Куп'янському районі росіяни поцілили в житловий будинок. Там загинув п'ятдесятирічний чоловік. Також до лікарні доправили п'ятдесятидворічну жінку із пораненнями. В Ізюмському районі під обстрілом опинилась центральна лікарня, пожежна частина та житловий будинок. Постраждалих немає. Так само без жертв минулося і під час обстрілу Куп'янська сьогодні о восьмій ранку. І зранку загарбники запустили по Нікополю на Дніпропетровщині дрон «Камікадзе». Там, на жаль, загинула жінка і шестеро цивільних постраждали. Пошкоджене приватне підприємство, житлові будинки, аптека, крамниці. Вночі по Нікополю і Марганецькій громаді прилетіло двадцять п'ять артилерійських снарядів ворога. Одна людина загинула і двоє поранені. Окупанти о дев'ятій ранку обстріляли середмістя Херсону. Повідомив про це заступник керівника Офісу президента Олексій Кулеба. Від російського снаряда загинула працівниця Херсонської військової адміністрації. І ще двоє представників департаменту містобудування поранені, їх ушпиталили. Один із постраждалих у тяжкому стані. Дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять збили на Одещині. Інформують про це повітряні сили. Ці ракети росіяни випустили з літаків тактичної авіації і скерували їх в напрямку Одещини. Відпрацювала по цілях зенітна ракетна одеська бригада повітряного командування «Південь», яка і відправила російські залізяччя на дно Чорного моря.
Прилітало цієї ночі і по окупантах. Вибухи лунали в тимчасово окупованому Донецьку. Місцеві поширювали у соцмережах відео потужної пожежі. Вогонь спалахнув ще напередодні ввечері на одному зі складів окупантів у Будьонівському районі міста. Очевидці чули звуки детонації боєкомплекту. Стовп диму від цієї пожежі було видно за десятки кілометрів. Після того, як дим розвіявся, небо у місті осяяла заграва від вибухів. Почала працювати ворожа П П О. Відомо про трьох поранених пропагандистів, і також вічно гарними росіянами мають шанс стати учасники знімальної групи «Вістей» та фотокореспондент російської держагенції ТАСС.
Буденновский район, рядом с Авангардной, бывшая С Т О. Сейчас там база горит.
Да, горят цистерны. И, видимо, не одна.
Істерика в Криму. Севастопольський гауляйтер стверджує, що над півостровом просто зараз збивають, цитую, велику кількість повітряних цілей. Звуки П П О над Кримським та сигнали повітряної тривоги лунають вже понад годину. Над Керченським мостом звична димова завіса. Телеграм-канали російських пропагандистів поширюють паніку. Місцеві повідомляють про проліт ракет над Азовським морем, Арабатською стрілкою та Генічеськом у напрямку тимчасово окупованого півострова. В районі Севастопольської бухти потужне задимлення. Окупанти заявляють, що використовують дим як засіб маскування. Рух Керченським мостом призупинили. Так само поблизу переправи не курсують кораблі.
Такие вот дела. Должны были проходить через мост, но объявлена воздушная тревога, и, и вот такие вот дела. Опачки. П В О.
Україна розпочала підготовку до евакуації українців з сектору Гази, повідомив про це речник Українського міністерства закордонних справ Олег Ніколенко. Посольства вже поновили списки тих, хто хоче виїхати. Поки що таких людей триста п'ятдесят вісім. З усіма українцями вдалося встановити зв'язок. Ем зе ес звернулось за дозволами на евакуацію до органів в Газі та Єгипті. Підготували документи для українців, які не мають проїзних посвідчень. Відомство вже забронювало транспорт для перевезення українських біженців на кордоні з сектором Гази зустріне спеціальна група дипломатів. Вони координуватимуть евакуацію і надаватимуть усю необхідну допомогу. Виїзд відбуватиметься в алфавітному порядку громадянства. Нагадаю, що Єгипет відкрив прикордонний пункт на межі з Газою, а і через ка пе пе Рафах анклав можуть покинути іноземці і тяжко поранені палестинці. США можуть відправити військових до сектору Гази, щоправда, лише в межах багатонаціональної миротворчої місії, і про це повідомляє агенція Bloomberg. До контингенту планують залучити Німеччину, Британію, Францію. Можуть запросити і кілька країн Близького Сходу, зокрема Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати. Це питання зараз розглядають. Перемови та консультації розпочали нещодавно. Припускають, що рішення Залежить від успіху наземної операції Цахалу. Вашингтон сподівається, що армія оборони Ізраїлю повністю знищить угруповання Хамас. США не хочуть ризикувати життям власних солдатів, розглядають інші варіанти майбутнього сектору Газу, наприклад, спільний контингент Ізраїлю та Єгипту. Цей формат вже застосовували в регіоні або ж палестинський уряд під егідою ООН. Ця пропозиція не влаштовує вже Ізраїль. Тель-Авів не вірить у силу ООН. Самотня, самотня боротьба Володимира Зеленського. Впливовий американський журнал «Тайм» опублікував статтю про проблеми, з якими стикається президент України під час війни. І цей матеріал є головним у жовтневому випуску видання. У статті йдеться, зокрема, про ситуацію на фронті, міжнародну підтримку і боротьбу з корупцією. Левова частина матеріалу ґрунтується на свідченнях анонімних джерел з оточення Зеленського. А автор цієї статті – журналіст Саймон Шустер. І це не перша його робота, присвячена Зеленському. Тож про які саме проблеми йдеться, яке значення має ця стаття і до яких наслідків може призвести, досліджував Юрій Пугач.
Український президент не вперше з'являється на обкладинці американського журналу «Тайм». Ба більше, у дві тисячі двадцять другому це видання назвало Володимира Зеленського «людиною року». Та нині ж риторика і позиція редакції, схоже, змінилися. На свіжому жовтневому випуску американського видання «Тайм» президент України озирається назад. А от заголовок – його наступна цитата: «Ніхто не вірить у нашу перемогу, як я. Ніхто». Під заголовком автор головного матеріалу цього випуску означив основні тези. Минуло майже два роки, Росія досі контролює п'яту частину території України, десятки тисяч були вбиті, глобальна підтримка війни скорочується. Самотня боротьба Володимира Зеленського. Починається стаття з аналізу останньої поїздки українського президента до Сполучених Штатів, а саме з виступу у Вашингтоні.
Thank you.
Автор матеріалу Саймон Шустер стверджує, що підтримка України серед американців значно зменшилася, а останній візит Зеленського не зробив нічого, щоб її відновити, і не приніс очікуваних результатів. Український президент у підсумку почувався розлюченим. Про це журналісту повідомила неназвана особа з оточення Зеленського. Окрему увагу автор статті приділив ситуації на фронті, перспективам завершення війни та проблемам з корупцією в Україні.
Про корупцію в Україні вони і так знали. Вони лише побачили, що наразі емоція Володимира Зеленського, що він злиться і ображається. Е, так, вони це побачили, але це дуже нераціонально. Про що ця стаття? Що Україна, в тому числі Україна, не робить домашню роботу, не робить все те, що може зробити для того, щоб говорити. Ми зробили все, щоб отримати повну західну допомогу і виграти у цій війні. І ключовим є зберегти цю допомогу. А щоб зберегти цю допомогу, треба зберігати довіру. І тому, коли йдуть певні дивні призначення, коли немає показової боротьби з корупцією, коли толерується певна корупція, то це, звісно, впливає і на бажання наших західних партнерів, знаєте, так вистрибувати з штанців.
Крім того, аноніми розповіли автору статті, про суперечності між Зеленським, його радниками та військовими, а ще про проблеми з мобілізацією і про те, що в Україні на носі неабиякі кадрові зміни. За інформацією неназваних джерел, варто чекати на звільнення принаймні одного міністра та старшого генерала, відповідального за контрнаступ.
Не надо к этой статье относиться как-то негативно. То есть она, эта статья в основном зафиксировала в те действия, которые так произойдут. Кадровые перестановки — это стандартная практика при выполнении определенных боевых задач. Кто-то растет, кто-то уходит. Идут, однозначно должна быть ротация, в том числе и командного состава. Потому ничего страшного в этом нет.
Думаю, що всіх має бентежити питання щодо мобілізації, в принципі, щодо падіння і провалів в мобілізації наших внутрішніх певних, мається на увазі всі ці втечі за кордон. Треба просто це визнавати, зробити велику роботу насправді над помилками, без образ.
Автор цієї гучної статті
Yeah, it was strange.
– журналіст Саймон Шустер.
I, I'd been there before.
Він понад п'ятнадцять років працював у Росії та Україні і робив репортажі з обох країн.
Um, I mean, I, I met Zelensky in twenty nineteen. Um, I'd interviewed him before in the, in the presidential compound where, where we spent.
У квітні двадцять другого він два тижні перебував в офісі президента, де спілкувався із Зеленським та його оточенням.
Decision to, to remain in Kiev was really what uh, inspired people, inspired a lot of European leaders to pledge his support.
Після того він написав статтю, яка стала головною у травневому випуску «Тайм».
Um, you know, if, if uh, he had run away, if more of his government had run away, I think the impression among a lot of European leaders, maybe American leaders, would have been, well, what's, what's the point of standing up for Ukraine if they won't stand with us?
І якщо тоді Саймон Шустер черпав інформацію безпосередньо в адміністрації президента, то вже нині у новій статті інформаторами журналіста є аноніми з оточення президента, зокрема його радники.
Here we had, um, I think, six or seven.
Українські журналісти вже мають свої здогадки з приводу особистостей.
Українці, які читають Арестовича і кричать «Ой фу!» І українці, які читають рівно того ж Арестовича, але записаного як джерело у статті The Time, немов зовсім різні люди. Так практично впевнений, що це він. Але, на жаль, аудиторія цієї статті зовсім не українці. І ось це реально проблема.
Так чи інакше, та стаття вже розлетілася світом. Саймон Шустер підсумовує свою працю тим, що Володимиру Зеленському стає дедалі важче переконувати партнерів, що для них важливо підтримувати Україну, і що це, за словами Джо Байдена, принесе дивіденди. Бо ж саме така позиція – це нове ускладнене завдання для українського лідера.
І вони мають зрозуміти, що та емоція, яку продавали, та емоція, з якою ми виходили до світу, яка допомагала нам отримувати допомогу, пробачте за каламбур, вона вже не працює. І зараз треба демонструвати щось інше. Треба припини-, знизити цей рівень гонору. Не можна злитися і ображатися на того, хто витягує тебе. Ми маємо вивчити цей урок, сприйняти цей сигнал, бо обкладинка Time, як не крути, це сигнал.
Експерти переконують, сигнал цей доволі серйозний. І якщо українська влада на всіх рівнях не сприйме цей сигнал і не продемонструє, що почула його, допомога Україні дійсно може стати ще меншою. Юрій Пугач, П'ятий канал.
У народного депутата Олександра Дубінського зранку відбулись нові обшуки. За даними Служби безпеки України та Державного бюро розслідувань, посадовець допомагав чоловікам призовного віку під виглядом волонтерів виїжджати з України. Таким чином Дубінський переправив за кордон брата цивільної дружини. Деякі документи, необхідні для незаконного виїзду, він тримав у свого колишнього помічника, а також близького родича. Правоохоронці провели обшуки в помешканнях, на робочих місцях фігурантів схеми. Все в межах кримінального провадження. Розслідування триває. Всім причетним загрожує до семи років за ґратами. На початку серпня Д Б Р спільно з С Б У вже проводили в Дубінського обшуки, а згодом суд обрав йому запобіжний захід два місяці особистого зобов'язання. Допомагала ухилянтам тікати за кордон. Детективи Національного антикорупційного бюро та спеціалізованої антикорупційної прокуратури завершили розслідування щодо нардепки «Слуг народу» Людмили Марченко. Вона разом зі своєю помічницею за винагороду робила дозволи на виїзд за межі України через систему «Шлях». І коштували ці послуги для ухилянтів понад п'ять тисяч доларів. Помічницю нардепки спіймали на хабарі на початку липня. НАБУ опублікувало записані розмови підозрюваних. У них жінки обговорюють, як можна отримати дозвіл. Також детективи НАБУ оприлюднили відеозапис, де слуга Марченко намагається заховати хабар у власному подвір'ї. Не знайшовши, де це зробити, викидає гроші за паркан. Крім того, у детективів є відеодоказ отримання грошей помічницею народної депутатки за майбутню послугу, перетин кордону. Про підозри у зловживанні впливовим своїм впливом обом фігуранткам повідомили одинадцятого липня. Зараз детективи завершили розслідування і передали матеріали справи стороні захисту для ознайомлення. Дії нардепки, як і її помічниці, кваліфікували за двома статтями Кримінального кодексу. Загрожує їм чималий штраф або позбавлення волі від двох до п'яти років. Переписував майно Херсонського морського порту на баланс так званої адміністрації колаборанта Володимира Сальдо. Служба безпеки України у визволеному Херсоні затримала адвоката, який працював на окупантів. Після деокупації, після окупації міста зловмисник влаштувався до тамтешньої окупаційної адміністрації. За протекції Сальдо він зміг очолити так зване бюро технічної інвентаризації. І крім оборудок з майном морпорту, він закликав містян вступати до лав кремлівського війська. Після визволення Херсону зрадник намагався сховатися. Зараз поплічник окупантів під вартою, йому загрожує дванадцять років ув'язнення плюс повна конфіскація. На цьому це вся інформація. Будьте з п'ятим далі. Побачимося о п'ятнадцятій.